На карті цю смужку суходолу ледь знайдеш. Менше кілометра вшир і кілька кілометрів у довжину. Пісок, вітер і море з обох боків. Восени 2003-го цей клаптик піску став причиною конфлікту між Україною та Росією. Тоді Москва вперше влаштувала нам тест на стійкість. Хоча і не військовими методами, а технікою, якою росіяни прокладали собі шлях до українського кордону. І ця будівельна гра швидко перетворилась на політичний ультиматум, де саме закінчиться Росія і де почнеться Україна. Що це було? Сусідське непорозуміння чи свідома провокація? Яку мету переслідувала Москва, зводячи дамбу до Тузли? Як виглядало це вторгнення без жодного пострілу? Та чи готова була Україна протистояти? Це історія у параграфах «Битва за Тузлу». Мене звати Юлія Галушка. Аби зрозуміти, як маленька коса могла у 2003 році змінити карту України, додивіться цей параграф до кінця і підпишіться на наші YouTube-канали, щоб не пропустити наступні історії, в яких одна подія здатна пояснити цілу епоху. Будемо вдячні за ваші уподобайки і коментарі. Ти хто, синок, такий? Що, будеш по росіянах стріляти? Запитує Леонід Кучма у снайпера з мобільної прикордонної комендатури. Я буду стріляти по порушниках державного кордону. А вмієш? Снайпер показує йому п'ятак із діркою по центру, який носить на шиї, і каже: я зі 100 метрів так влучаю. Це про перебування тодішнього українського президента згадував генерал-полковник Михайло Коваль. 2003-го він був першим заступником голови Державної прикордонної служби України. Захист Тузли був фактично його ініціативою, адже до появи на острові Кучми ніхто з вищого керівництва не віддав виразного наказу, як діяти у цій ситуації. А ситуація потребувала невідкладних дій. 29 вересня 2003 року росіяни без попередження розпочинають будівництво дамби зі свого Таманського півострова в напрямку українського острова Тузла. Один за одним КАМАЗи везуть і висипають пісок та каміння. Процес не припиняється ні на секунду. Коваль від самого ранку намагається доповісти Кучми про дії росіян. Зв'язатися з президентом не вдалося, тому поспілкувався з тодішнім головою адміністрації Віктором Медведчуком. Хто підзабув, нагадаю, за часів Кучми цей проросійський політик займав високі посади. Був заступником голови парламенту, а з 2002-го фактично сірим кардиналом всього державного управління. Генерал Коваль просить Медведчука санкціонувати відправку прикордонників на Тузлу та укріплення острова. Замість відповіді очільник адміністрації кидає слухавку. Наступного дня росіяни сягають українських територіальних вод. Українське МЗС вручає ноту протесту російському представникові. В інтерв'ю виданню «Українська правда» Михайло Коваль згадував: «Я діяв на свій страх і ризик, ніяких наказів не мав, але у нас є закон про державний кордон. І цей закон чітко визначає, що ми маємо право застосувати зброю». На острів заходить мобільний загін швидкого реагування. Попередження прикордонників лунає жорстко. Перетнете кордон, стрілятимемо на ураження. Бачите, традиції перемовин у наших прикордонників міцні. Це я натякаю на «Зміїний» і «Русский военный корабль». Але спершу була Тузла. Що ж то за острів Тузла і чому раптом він знадобився росіянам? Розташована Тузла посередині Керченської протоки, між Таманським півостровом з боку росіян і Керченським півостровом з нашої сторони. Кримська журналістка Олена Юрченко, яка до анексії Криму жила і працювала в Керчі, так описувала Тузлу. Це дикий пляж. Треба бути справжнім керчанином, людиною, яка ненавидить туристів до глибини душі і не хоче бачити нічого живого поряд із собою, щоби відпочивати тут. Та й островом Тузла стала усього 100 років тому. 1925 року сильний шторм розмив косу, яка з'єднувала його із Таманським півостровом. Так утворився шматочок суші площею близько 3,5 квадратних кілометри. І в наступні роки про нього взагалі не згадували. 1941 року цей новостворений острів був переданий до складу Кримської автономної радянської соціалістичної республіки. 1954-го увійшла до складу Української радянської соціалістичної республіки. Ви ж пам'ятаєте, це епохальне дарування Криму Микитою Хрущовим, про яке регулярно згадують за поребриком, якого насправді не було. Ми отут про все детально розповідали. Посилання на цей параграф залишимо в описі до відео. Остаточно адміністративний кордон між Тузлою та Таманським півостровом узгодили у 1973 році. А після проголошення України незалежності острів, як частина Криму, став невід'ємною частиною суверенної території України. Селище на острові увійшло до складу міста Керч. Станом на 2003 рік там жило 30 родин. Ну, але все ж чому Тузла знадобилась росіянам? Ну, точно ж не через безлюдні пляжі. Острів розділяє протоку на дві частини – російську і українську. Причому українська частина, Керчь-Єнікальський канал, який з'єднує Чорне та Азовське моря, є судноплавною, а російська – ні. Хіба для невеликих риболовецьких човнів. Щороку на зборі за прохід суден Україна заробляла близько 6 мільйонів доларів. Насправді смішна сума як привід для початку міжнародного конфлікту. Але, як ми знаємо тепер, справа була не в грошах. Дзвіночки були і раніше. Проблема була в тому, що ми переважно їх не бачили, ну або не хотіли бачити. І це відбувалося з перших днів незалежності. Уже в серпні 91-го Москва ротом прес-секретаря президента Росії Бориса Єльцина Павла Вощанова заявляє, Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка залишає за собою право порушити питання про перегляд кордонів. І це офіційна позиція Росії, озвучена за дорученням власне Єльцина. 28 серпня в Київ прибуває офіційна делегація Кремля на чолі з віце-президентом Олександром Руцьким. Росіяни вимагають від України зупинити відокремлення від Росії, погрожуючи знову ж таки переглядом кордонів. Київ на шантаж не піддається, Москва вирішує перечекати. Питання визнання кордонів заморозили на деякий час. До слова, про події серпня 91-го ми робили детальний розбір у двох частинах. Раджу подивитись за цим посиланням під відео.
Питання українсько-російського кордону вперше постало у Будапештському меморандумі. У ньому Росія та інші підписанти зобов'язались, дивимося статтю першу, поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Але, власне, про кордони угоду президенти підпишуть лише за 3 роки, 31 травня 97-го. Договір про дружбу, співробітництво і партнерство складався із 41 пункту і, зокрема, містив питання міждержавних кордонів. У другій статті йшлося: договірні сторони, відповідно до положень статуту ООН, зобов'язань по заключному акту Наради з безпеки і співробітництва в Європі, поважають територіальну цілісність одна одної і підтверджують непорушність існуючих між ними кордонів. Верховна Рада імплементує угоду на початку 98-го року, росіяни зроблять це за рік. Але порушувати міжнародні договори Москві як горіхи лущити. Ми вже робили підбірку подібних випадків в історії. Подивіться ось тут. Дію цього договору Україна припинила у квітні 2019-го. Цинічно, що за 8 місяців до подій на Тузлі у січні 2003-го Леонід Кучма і Владимир Путін підписали договір між Україною і Російською Федерацією про українсько-російський державний кордон. Знову. Більше того, на брифінгу після підписання договору Путін сказав: ми свідомо пішли на цей крок, бо нам потрібно завершити узгодження всіх питань, які породжували будь-які сумніви у намірах Росії будувати відносини з Україною на рівноправній основі як з рівним партнером, з яким нас пов'язують багаторічна дружба і робота в рамках єдиної держави. Ми розглядаємо Україну в усіх відносинах як стратегічного партнера на тривалу перспективу. Інакше ми собі не мислимо. Тут мав би загорятися червоний маячок на кожному слові. Брехня, брехня, брехня. Російська агресія, як завжди, почалася з підготовки інформаційного поля. Наприкінці 90-х росіян прогрівали питанням, чия Тузла. Того ж 97-го року, коли Кучма та Єльцин підписали у Києві договір про дружбу, в Росії виходить друком книга «Коса Тузла. Причислена територія». Автор, колишній кадебіст, а на той момент депутат законодавчих зборів Краснодарського краю Олександр Травніков. У політиці маленька коса Тузла в Керченській протоці – це не дрібниця, це принцип. Принцип відстоювання національних інтересів Росії. А принципи не можуть бути предметом торгу. 2002-го Травніков створює депутатський комітет з повернення острова Тузла під юрисдикцію Москви. Протягом року члени комітету направляють президенту Путіну листи з проханням вжити заходів для надання острову статусу російської території. Комітетники навіть погрожують, мовляв, у випадку супротиву України треба висадити на острові десант. І це аргумент тим, хто вважає, що агресію Росії спровокувала Революція Гідності і вигнання Януковича. Насправді втеча. І насправді все почалося задовго до другого Майдану. У 2003-му момент для конфлікту росіяни обрали дуже вдалий. Українська влада в лиці президента Кучми мала мінімальний авторитет у світі. Та й в Україні про нього були не кращої думки.
Розпочалося усе з касетного скандалу. У листопаді 2000-го колишній охоронець президента, майор держохорони Микола Мельниченко оприлюднив записи, які він нібито таємно робив у кабінеті Кучми. На тих касетах, а звідти й назва, були голоси, схожі на голоси Кучми та його оточення. Там вони обговорювали тиск на незалежні ЗМІ, корупційні схеми і, найгучніше, усунення журналіста Георгія Гонгадзе. У вересні 2000-го його викрали, а згодом тіло знайшли під Києвом. Ці події спровокували початок масових акцій протесту під гаслом «Україна без Кучми». Перший мітинг із закликом про відставку президента відбувся 15 грудня, але більш активна фаза розпочалася вже 2001 року. У січні в центрі Києва розгорнулось наметове містечко, яке силовики знесли 1 березня. А мітинг на день народження Кобзаря перетворився на масові сутички з правоохоронцями. Наступного року Кучма-гейт набуває ще й міжнародного масштабу. США звинувачують українського президента у продажі систем радіотехнічної розвідки «Кольчуга» в Іраку влітку 2000 року. У той час там намагалися скинути владу Саддама Хусейна. І хоч жодної кольчуги в Іраку так і не знайшли, Кучма опиняється у міжнародній ізоляції, а Україні уряд США тимчасово заморожує надання 55 мільйонів доларів допомоги. Чи був причетний до організації скандалів Кремль, достеменно невідомо, але виграв саме він. Кучма опиняється в ізоляції. Це наглядно було видно на саміті НАТО, який проходив у Празі. Організатори навіть змінили протокольну мову з англійської на французьку, аби український президент не сидів поруч із лідерами Великої Британії та США. І тут треба сказати, що за півроку до цього, в травні 2002-го, Кучма оголосив, що вступ до НАТО є стратегічною метою України. Якраз відбувався процес п'ятого розширення альянсу і вступу семи країн – Балтії та соцтабору. Але з такою репутацією Україна опиняється поза пристойним товариством. 2003 рік в Україні був проголошений роком Росії. Сьогодні в це важко повірити, але тоді це була величезна подія. На сцені Палацу «Україна» в присутності Путіна Кучма говорить: Росія у сьогоднішніх реаліях зацікавлена в існуванні сильної держави Україна. Також Україна зацікавлена в тім, щоб Росія була міцна і стабільна. Путін заявляє, що добрі відносини і чесне партнерство російських і українських народів будуть тільки приростати і збільшуватися з роками. Далі був спільний концерт діячів мистецтв. Виглядало, що проблем із сусідом офіційний Київ немає. Кучма навіть книгу свою «Україна не Росія» спочатку презентував російською у Москві. Другий президент, який розпочинав як проросійський, зробив акцент на тому, що українська нація, культура і історія є відмінними від сусідських і що Україна має власний шлях. У Москві книгу не оцінили, у ЗМІ та серед політиків лунали звинувачення у зраді слов'янської єдності та антиросійській пропаганді.
А у вересні 2003-го Москва активізується. Спочатку Путін заявляє, що Росія повинна мати більше прав в Азовському морі. Губернатор Краснодарського краю Олександр Ткачов дає вказівку почати будівництво дамби від Таманського півострова в бік Керчі до прикордонного острову Тузла, нібито для укріплення берега, бо узбережжя Таманського півострова сповзає у море. На той момент відстань від російського узбережжя до острова складає близько 5 кілометрів. В російській пресі з'являється повідомлення, що згідно з президентським планом Москва має намір взяти під свій контроль спірні острови, а також промислові райони та місця можливого видобутку корисних копалин і вуглеводнів. Тактика не нова. За рік до цього росіянам вдалося віджати у Казахстану острови Укатний і Жорсткий. І, як завжди, випадково на острові з'являються російські журналісти, які запитують у місцевих, що вони думають щодо приєднання до Росії.
Ну и спросили меня, значит, что мы будем здесь соединять, будет здесь застава, да, российская, да. И эти приехали россияне. Я говорю, это все провокация, это самозахват, говорю. А вы хотите стать гражданином России? Я говорю, нет, не хочу. Ну, повторите. Я говорю, могу повторить 10 раз.
А далі десятки камазів і робота у три зміни. Починаючи з 29 вересня гнали стаханівськими темпами. Щодоби дамба приростала на 150 метрів. Ну, навряд чи десь ще на Росії будували так інтенсивно. Наші прикордонники ведуть посилене спостереження. Територію України позначили прикордонним стовпчиком. А головне, у місцях потенційної висадки повітряного десанту встановлюють загородження та облаштовують кулеметні доти. З Балаклави до Керченської протоки відправляють кораблі та підсилюють Керченський загін морської охорони. Для зовсім слабозорих буями від Тузли до Тамані мітять кордон. Ну, нагадаю, що офіційно демаркований він ще не був. До Криму прибувають гелікоптери Харківської авіаційної ескадрильї. Розпізнавальні знаки на бортах заліплюють брудом, а пілоти перед кожним колом змінюють куртки та шоломи. Так створювали ілюзію, ніби їх там було значно більше, ніж насправді. На острів прикордонники заганяють два броньовані плаваючі транспортери з танковими двигунами і гусеницями, ідентичними танковим. Маскування вводить в оману не тільки росіян, а й українське керівництво, зокрема й тодішнього головного прикордонника Миколу Литвина, брата тодішнього голови парламенту Володимира Литвина. Росіяни вийшли на Литвина через ці транспортери. Він мені телефонує і каже: «Михайле, чому там танки? Це вже буде не прикордонний, а воєнний конфлікт. А я ж не можу сказати, що ніяких танків немає». Відповідаю, так вийшло. Це згадував Михайло Коваль. На острові сформували загін із 300 прикордонників, плюс наготові тримали артилерію у Керчі на випадок, якщо треба буде прикривати своїх. Росіяни у відповідь на Таманському півострові проводять навчання десантників та морських піхотинців, а поблизу Керчі з'являються бойові кораблі новоросійської військово-морської бази. Паралельно запускають активну кампанію у ЗМІ. Ось заголовок у «Комсомольській правді». «Росія прирастет косой Тузла». Зверніть увагу, вживають нейтральне слово «прирастет», наче воно само, наче це не Росія планує захопити острів.
На першу ноту протестів українських дипломатів російське МЗС не відповіло. Зате їхній Радбез сформував нову програму охорони та оборони рубежів Росії як пріоритету поточного часу. Йшлося про визначення конкретної лінії морського кордону з Україною. Так планували легалізувати в разі чого появу російських військових на нашій території. 6 жовтня до Москви вирушає міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко. Ігор Іванов, тодішній голова російського зовнішньополітичного відомства, запевняє, що під час робіт у Керченській протоці Росією не будуть порушуватися чинні договірні зобов'язання між Російською Федерацією і Україною щодо кордону. Але дамба продовжує рости. 14 жовтня Верховна Рада ухвалює заяву до Держдуми. Якщо роботи в Керченській протоці триватимуть і далі, Верховна Рада залишає за собою право ініціювати усі передбачені нормами міжнародного права заходи, спрямовані на збереження суверенітету України і її територіальної цілісності. Під російськими диппредставництвами у Києві та Львові проходять акції протесту. А в «Комсомолці» виходить чергова стаття під назвою «Україна погрожує Росії війною». Звісно, із зовсім іншою версією подій. Російська сторона повідомила про справжню причину, навіщо насипається коса. За цією версією, все робиться виключно на прохання місцевих жителів, чиї городи на березі почало підтоплювати море. І вже зараз, після відновлення лише частини коси, ситуація змінилась. Тепер майже не підтоплює. А коли відновлять усю косу, жодні повені тут не будуть страшні. 17 жовтня до острова лишається менше 2 кілометрів. На Тузлу вирушає делегація українського парламенту на чолі з Анатолієм Матвієнком. Депутати знаходять на острові російський геодезичний знак «Репер» із номером 7, який мав позначити кінцеву точку будівництва дамби. Того ж дня губернатор Краснодарського краю Олександр Ткачов на нараді за участі представників казацьких організацій заявляє приблизно таке: припиняти будівництво дамби недоцільно, народ нам цього не пробачить. До того ж, попереду вибори до Державної думи. Увесь цей час Кучма намагається додзвонитись до Путіна, але той його або ігнорує, або посилається на Ткачова, мовляв, дамба його ініціатива і всі питання до нього. Але обіцяє розібратися. Та вже в середині жовтня, за 3 тижні після початку робіт, Путін заявляє, що Росія залишає за собою право превентивних ударів на випадок, якщо в світі переважить принцип застосування сили без санкцій світової спільноти. Тобто фактично росіяни погрожують вогнем, якщо їм здасться, що українські прикордонники збираються стріляти. І на Таманському узбережжі уже розгортають регулярні російські війська. Певно, теж для укріплення коси від повеней. Але українська сторона гав не ловить. Біля острова чергують прикордонні катери класу «Гриф» і «Блискавка». В Криму проводять авіаційні навчання. А Міністерство транспорту скеровує до Тузли днопоглиблювальне судно для розчистки протоки.
20 жовтня президент Кучма вирушає з офіційним візитом до країн Латинської Америки. Чому він їхав саме в такий напружений момент? Кучма пояснював, дамба просувалася більш мляво, в якийсь момент будівництво взагалі зупинилося. Ішли консультації на різних рівнях. Тому здавалося, що обставини дозволяли мені здійснити цей візит. Давно узгоджений, важливий, масштабний. Росіяни ж у цей час, навпаки, збільшують темпи будівництва. Українці на шляху російського насипу ставлять дві зв'язані між собою баржі, кожна по 38 метрів завдовжки. На баржах чергують курсанти-прикордонники. 22 жовтня, коли до острова залишається 100 метрів, на спеціальному засіданні Верховної Ради кримський прем'єр Сергій Куніцин визнає ситуацію критичною і називає її моментом істини у відносинах із Москвою. Хочу вам сказати, що до іспиту на зрілість російсько-українських відносин на дану хвилину залишилось трохи більше 100 метрів. Як повинні діяти завтра українські прикордонники, пацани, які там стоять, якщо станеться перетин державного кордону? Ми на порозі моменту істини. Завтра дамба буде на російсько-українському кордоні, і ми всі повинні усвідомити, що треба приймати рішення. У той же час у Сімферополі перед будинком кримського парламенту відбувається проросійський мітинг, учасники якого заявляють про готовність передати Росії не тільки Тузлу, але й увесь Крим. Кучма після зустрічі з бразильським президентом Лулою да Сілвою перериває візит до Латинської Америки і терміново повертається до України. Гадаю, що якби я затримався ще хоча б на день, ми би втратили Тузлу, згадував він пізніше. Уже наступного дня президент відвідує острів і оглядає укріплення. Тоді ж відбувається і розмова із молодим прикордонником, з якої я і почала цей параграф. Коли Кучма подивився, у нього змінився вираз обличчя. Може, йому Литвин неправильно доповідав, але він побачив зовсім іншу картину, ніж ту, яку очікував. Він побачив до зубів озброєний острів і готовність людей до захисту своєї землі. І він одразу сказав Медведчуку: «Наберу Володимира Володимировича». Відійшов на кілька метрів у бік, зателефонував Путіну і кілька хвилин говорив із ним. А потім повернувся до нас і каже: «Все, вони зараз зупиняться. Сідаємо за стіл переговорів». Наступного дня прем'єри обох країн Віктор Янукович та Міхаїл Касьянов у Москві домовляються про остаточне припинення будівництва. За 2 місяці, 24 грудня 2003-го, Україна та Росія підписують договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки.
Азовское море разграничивается линией государственной границы в соответствии с соглашением сторон. Мы договорились о принципе разграничения. Урегулирование вопросов, относящихся к акватории Керченского пролива, осуществляется по соглашению также между сторонами.
Азов офіційно внутрішнє море двох країн. Російські кораблі звільняються від зборів за прохід Керч-Єнікальським каналом, захід іноземних суден тільки за згодою обох сторін. Тобто фактично Москва досягла свого мінімуму – контролю над Азовським морем як торговельного, так і безпекового, але без захоплення Тузли.
У грудні того ж 2003 року на Тузлі облаштували українську прикордонну заставу. Та попри численні переговори, у наступні роки Москва так і не погодилася остаточно визнати український кордон і поділ вод Керченської протоки. Більше того, у МЗС Росії заявили, що правовий статус острова залишається невизначеним. Далі була анексія Криму у 2014-му та зведення мосту, який сполучає Таманський півострів з Кримом. Цей символ окупації проходить якраз через острів Тузла. За місяць до відкриття там руху так званий уряд анексованого Росією Криму передав ту ділянку землі на Тузлі у власність росіян. Українське міністерство з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб засудило цей крок і закликало міжнародне співтовариство не визнавати факт передачі території. Остання новина про Тузлу з'являлася 17 липня 2023 року. Внаслідок атаки українських надводних безпілотників упав проліт окупаційного мосту. Постраждала 145-та опора, яка за схемою розташована саме на Тузлі. Михайло Коваль, який захищав Тузлу у 2003-му, з березня по липень 2014-го був виконувачем обов'язків міністра оборони України. Із серпня 22-го він очолює Національний університет оборони. Конфлікт навколо Тузли показав, Москва не готова визнавати українські кордони, а будь-які поступки вона трактує не як крок назустріч, а як слабкість. А що ви думаєте про ті події? Чи була це перемога України, чи тимчасова поразка росіян? Напишіть нам у коментарях. Дякую, що додивились до кінця і за ваші лайки. Посилання на всі випуски, які я згадую, залишимо в описі до цього відео. Це була «Історія у параграфах». До зустрічі!